Присоска з автопідкачкою 6120. Подивимося, що вона має всередині. Відкрутимо всі 4 винта. Знімаємо кришку. Дістати не так легко, але ми дістали. Маємо звичайний двигун, акумулятор на 2000 мА, 18650. Ось таку конструкцію, така плата з дисплеєм. Роз'ємчики всі гарні, хороші, якісні. Вони таким прикріплені закріплювачем, щоб не спадали, не відламлювались. Ось так видно. Акумуляторна присоска Shijing, модель 6120. Це попередня модель P618. Відрізняється від 618 те, що більше діаметр самої площадки, вже 220 мм, а в цієї 195 мм. Також форма края гуми самої присоски, також 4 бортика, тільки вони більші, крупніші і більш товстіші, ніж у звичайних P618. Чи буде брати більший рельєф, я не можу бути певним. Для більшого рельєфа навпаки повинен бути бортик більш тонкіший, м'якіший, щоб всі нерівності обходив. Ну, але триматися на поверхні, піднімати більшу вагу, точно ця присоска буде і не буде скользити. Тому що гума більша, бортики більші, товстіші.
От, 220 кг на відрив. Вона буде тримати, автопідкачка, акумуляторна також, дисплей, заряджання Type-C роз'єм. Комплектується таким шнуром для заряджання та кейсом.